Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Прості чесні слова одного з захисників Авдіївки, він все вірно каже. Знімайте рожеві окуляри, а воїнам потрібне Б К, Міністерство оборони Д Б К. Робота Міноборони забезпечувати всім необхідним З С У. Якщо немає забезпечення, то як воїнам воювати? Далі мовою оригіналу самого воїна.
Здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Ну що, новини, звичайно, невтішні. Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Потрошку вже, напевно, треба знімати рожеві окуляри. На Авдіївському напрямку ворог просувається. Це не секрет, але ворог просувається. Хоч повільно, хоч не повільно, в нього є деякі успіхи на певних ділянках, як в самій Авдіївці, так і в флангах, і по флангах. На північному фланзі, звичайно, також ворог дуже добре просувається. Ми його намагаємося стримати, але, звичайно, дуже великими силами. Що можу сказати? Треба було думати раніше. Чомусь в недофедерації, тобто наш ворог, повністю все працює на так зване їхнє С В О, на війну проти України. Заводи, виготовляється техніка, виготовляються боєприпаси, все виготовляється, все працюється, все робиться. У нас чомусь такого немає. Також ми з хлопцями ось думали так з собою. Відходимо, да, з посадки, з однієї посадки відходимо. І що нам, бруківкою закидать ворога чи як? Так треба, щоб нам підвезли бруківки трохи. Або в іншу посадку перекачуємося, а там хопа, новий стадіон, да? Такий гарний, або тенісний корт за триста мільйонів. І ми в нього хоп, забігли, і вже нам нормально, правильно? Нам не потрібні ні артилерійські снаряди, яких зараз бракує, ні F P V-дрони, які тако, яких також бракує. Нам це нічого не потрібно, да? Але ж бачите, як бачимо, у ворога артилерії дуже багато, у нас артилерії мало, F P V-дронів мало. На жаль. На жаль, маємо те, що маємо. Дуже, звичайно, жалко хлопців, які зараз дуже багато загиблих воїнів, поранених. От саме з мого підрозділу, серед моїх друзів є загиблі, поранені. Дуже жалко, що хлопці захищали Чернігів, да? Відстояли місто Чернігів, грубо кажучи, голими руками. Без бронежилетів тоді були, без касок, без нічого. Вистояли, відігнали ворога. На Донеччині, на жаль, більшості з цих хлопців, які захищали Чернігів, вже немає живих, або вони зараз в госпіталях. Але ми далі тримаємо фронт, незважаючи ні на що.
Я думаю, що ми вистоїмо. Нам потрібне просто Б К, артилерійські снаряди, мінометні снаряди, міни. І що? Підтримка людей, місцевого населення, взагалі всієї нашої держави України. Якщо це правда, що пан Зеленський, тобто наш верховний головнокомандуючий та Верховна Рада ухвалили закон, що гроші з держав... ну, з міських різних бюджетів будуть переходити на армію, то це, звичайно, супер новина, але це треба було робити раніше. Тому що дуже скрутна зараз ситуація довкола от саме населеного пункту Авдіївки. Але я вважаю, що ми вистоїмо, будемо всіма силами це робити. Просто вірте в Зе Се У, ми обов'язково маємо перемогти. Ми тут за Україну, ми не відступимо, будемо до перемоги тут знаходитись. Все буде Україна. Дякую всім за увагу. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте знайомих, друзів. Якщо є можливість, донатьте безпосередньо напряму військовим, допомагайте старлінками, можливо, якимись мавіками, еф пі ві-дронами, можливо, теплими речами. Але допомагайте, просто вірте в Зе Се У і підтримуйте. Всім дякую за увагу, все буде Україна, слава Україні!
В той же час львів'янин Зіновій Бібрецький не так давно написав наступне: коли генералам набридне самодурство ухилянта. В середині квітня дві тисячі двадцять другого року блазень змусив Залужного звільнити Муженка. Після героїчної оборони Миколаєва відсторонив генерала Марченка. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року звільнив командуючого Т Р О Танцюру, посадив полковника Червінського. Днями звільнив бойового генерала Гордійчука з посади начальника ліцею імені Богуна. Тобто, підсумовуючи факти, Банкова втручається в керівництво Збройними силами в обхід головнокомандувача. Це ж заявив Роман Червінський, як з офісу президента давали вказівки не підривати мости двадцять четвертого — двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого. Про це згадував у своїй статті в журналі «Тайм» Саймон Шустер, коли казав у своїй статті, як з офісу президента дають вказівки безпосередньо командирам бойових частин на передовій. І тепер ще одне наочне підтвердження, коли Ем Зе Че втручається в діяльність Зе Се У, вже в частині призначення звільнення вищих командирів Зе Се У, ігноруючи Залужного, бо фактично влада в Україні узурпована Єрмаком Офісу президента, якому президент неконституційно передав всю владу. Сам президент лише грає медійну роль президента України, як і раніше грав у серіалі «Слуга народу». Все це не можна трактувати по-іншому, як диверсія оманських єрмаків проти Зе Се У під час війни. Стаття Залужного вийшла синхронно з матеріалом Саймона Шустера в журналі «Тайм», де Зеленський зображений звичайним блазенем, який зірвав мобілізацію та оточив себе приблудними поцами, які самі не вірять у його успіх. Стаття Залужного вийшла практично того ж дня, коли конгресмени з Республіканської партії С Ш А вимагали від Байдена та Зеленського дати їм чітку відповідь, якою вони бачать перемогу України, що для неї потрібно і в який термін ця перемога може бути досягнута. Залужний за фактом чітко відповів на запитання американських парламентаріїв замість гундосиків Зеленського. А ще Залужний сказав, що для перемоги потрібні РЕБ, і що нас врятує аналог винаходу пороху. Порошенко миттєво відповів на інтерв'ю Залужного: ми запускаємо виробництво потужних РЕБ-систем, інвестуємо у цей Проєкт сто п'ятдесят мільйонів гривень, або не втік при владі, а вже п'ятий рік і зміг налагодити велике крадівництво, знімати відосики та виконувати наказ з Москви на розстановку верхівки С Б У перед повномасштабним вторгненням. Допоки військові будуть терпіти, що об них витирає ноги мале неадекватне зелене оманське чи. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.